Які асоціації у вас виникають при згадці про акторів Голлівуду? Гадаю, ви згадуєте гарних, статних, дуже привабливих актрис та акторів, які доволі часто виглядають дуже схожі друг на друга. Але у Голлівуді присутні актори, чия зовнішність настільки унікальна, що їхні образи ще довго не будуть зникати з вашої пам'яті. Тільда Свінтон. Її андрогінна зовнішність та унікальні риси обличчя роблять її універсальною і часто використовують у ролях як чоловічих, так і жіночих персонажів. Її дуже світла шкіра створює ефект ефемерності або навіть неземності. Це робить її ідеальною для ролей у фентезійних або казкових фільмах, таких як «Хроніки Нарнії» та «Доктор Стрендж». Її зовнішність настільки гнучка, що вона може здаватися як старшою, так і молодшою, залежно від ролі. У фільмі «Суспірія» вона навіть зіграла трьох різних персонажів, включаючи чоловіка. Її зовнішність важко прив'язати до певної епохи чи часу. Це дозволяє їй грати персонажів у фільмах будь-якого жанру, від стародавніх до сучасних драм. Також згадую такі ролі, як Янгела Гавриїла з фільму «Константин». Та можу поспорити, ви не впізнали її у фільмі «Готель Гранд Будапешт» у ролі Мадам Ді. Та ще дуже багато унікальних ролей. І звичайно, окрім унікальної зовнішності, вона заворажує своїх фанатів неймовірною акторською майстерністю та харизмою, яка часто приковує з першого кадру. Стів Бушемі. Його зовнішність відрізняється від класичних стандартів голлівудської краси, і саме ця непересічність зробила його впізнаваним і затребуваним для специфічних, часто незабутніх ролей. Його очі великі, виразні, злегка запалі, що створює враження постійної втоми, настороженості чи навіть дивності. Цей елемент зовнішності став основою багатьох його образів, особливо у ролях інтригуючих або нестабільних персонажів. Його зуби мають природну нерівність, яка додає автентичності його образам. Це один із тих елементів, які роблять його вигляд реалістичним та людським. Бушемі часто грає персонажів із важкими долями, ексцентричних або трохи дивакуватих людей. Його зовнішність допомагає йому уникнути типових амплуа голлівудських героїв і розширити діапазон ролей, включаючи лиходіїв, як у фільмах «Повітряна в'язниця» та «Армагеддоні», химерних або комедійних персонажів у «Фарго», «Великий Лебовський», Людей із темними секретами, у серіалі Підпільна імперія та ще дуже великої кількості фільмів. Williamdafoe має чітко окреслені, майже гротескні риси обличчя з дуже високими вилицями та різкими лініями. Його широка щелепа та хижий погляд створюють враження сили, небезпеки або загадковості. Великий рот і зуби додають виразності його усмішці, яка часто виглядає химерно або навіть лякає, як у зеленому гобліні з Людини Паука. Очі Дефо глибоко посаджені, пронизливі, які створюють сильний драматичний ефект. Його погляд може бути лякаючим, владним або маніакальним. Його зовнішність викликає враження сили, інтенсивності або загрози. Він ідеально підходить для ролей антагоністів, як, до прикладу, фільм «Маяк», або складних багатогранних персонажів, як Ван Гог на порозі вічності. Аня Тейлор-Джой володіє незвичайною, навіть магнетичною зовнішністю, яка зробила її однією з найяскравіших молодих актрис у Голлівуді. Її риси обличчя вирізняються поєднанням витонченості, загадковості та деякої інопланетності, що дозволяє їй виконувати ролі персонажів із унікальним внутрішнім світом. Її очі привертають увагу своїм великим розміром, незвичайною формою та широко розташованим положенням. Це створює виразний, навіть трохи казковий вигляд, що додає її персонажам відчуття вразливості, загадковості або сили. Очі Ані часто є центром її образу, вони передають сильні емоції навіть у моменти мовчання. Її надзвичайні пропорції обличчя, як невеликий акуратний ніс, дуже високий лоб, який додає загадковості, витончені губи з чітким контуром, які надають їй вишуканого вигляду, створюють ефект інопланетності. Її обличчя універсальне, вона може виглядати одночасно як сучасна дівчина, так і героїня з іншої епохи або навіть міфічна істота. Це дозволяє їй вільно перевтілюватися в героїв різних жанрів, від хорору «Відьма» до королівської комедії «Емма». Її худорлява, майже ефемерна статура додає їй вигляду витонченості та крихкості. Денні Трехо. Глибокі шрами на обличчі, наслідок його бурхливого минулого, стали однією з головних рис, що виділяють його серед інших акторів. Вони додають йому вигляду пережитого життям і підсилюють образи небезпечних або загартованих персонажів. Трехо має виразну мексиканську зовнішність, яка в поєднанні з його суровими та рисами обличчя підсилює його вигляд як легендарного бандита чи героя з вулиці.
Його обличчя має дуже чітко окреслені вилиці, квадратну щелепу і глибоко посаджені очі. Це створює суворий і грізний вигляд, який часто використовують для ролей антагоністів або антигероїв. Його густі вуса стали фірмовою рисою. У багатьох фільмах він також носить довге розпущене волосся, що дає йому вигляду дикуна або лідера банди. Його знамените татуювання на грудях із жінкою в сомбреро, відоме як Чичано Леді, стало культовим. Воно додає його персонажу автентичності і відображає його реальне коріння. Його очі мають пронизливий і трохи загрозливий погляд, який ідеально підходить для ролей у бойовиках. Однак у більш комедійних фільмах його погляд може виглядати доброзичливим або іронічним. Незважаючи на його сувору зовнішність, Трехо вміє грати персонажів із теплим і навіть самопародією в таких фільмах, як «Діти шпигунів» та «Мачете вбиває». А на цьому будемо завершувати. Звичайно, є ще багато унікальних акторів, чия зовнішність та харизма притягують і не відпускають від монітора. Тому пропонуйте свої варіанти у коментарях, і хто знає, можливо, саме вони потраплять до наступного списку. Також кладіть лайки та підписуйтесь. Дякую за перегляд і гарного вам!